Всім привіт! Вже пару у нас теплих деньків. Як днем тепло, а ввечері ніч мінус 12. Коротше, холодно, не дуже. Але сьогодні трошки тепліше, правда, вітряно. Щось деякі трошки літають, але майже не літають. Але в принципі хочу показати. Десь ніхто не. Хочу показати, що нуклеуси, можна сказати, перезимували, бо вони там на сонці літають. Тут я переніс вулики з-під дерев, тому що там їх треба забрати, вони стояти не будуть, це старі були підставки. Бо дерева треба буде обробляти, щоб воно все на вулики не. Ну і в принципі дерева розрослися, дуже заважало вже працювати. Та й в принципі підставки всі поперекошувались. Буде, ну, треба буде нові робити. Так само і звідси їх буду забирати. Просто, просто, просто. Поки поставив, бо зараз мерзла земля, ніякі підставки нічого не зробиш. Ну тут, в принципі, літають. Це тут сімейки, ці три я переселю, та й також переселю в рогаті. І поїдуть вони до Артема. Тут така середня, а тут я підгодовував, тут сильна сім'я. Положив їм рамку наверх, бо вони розійшлися на всякий випадок. Меду, кстати, від того останнього відео трошки вони, замітив, під'їли, навіть переносили ті вулики, то я попідставляв їм. Вулики легенькі були, хоча вони сиділи внизу, все-таки те тепло, багато сімей, мабуть, погнали розплід і в результаті під'їли меду, але в принципі в цілому поки що нормально. Ну а тут нуклеуси ці отак літають. Зараз я відкрию зверху, покажу, що перезимували, не обгадились, що дуже якби приємно. Буде в цьому році ще попрацювати, побачити, як воно буде, заселення, розселення. Ну тут я планую робити підставки, можливо, зніму відео, щоб вони були на висоті. Тобто цей весь участок підставками заставлю, щоб нормально працювати, на колінах не стояти біля них, бо це ж буде один корпус. Що я з них зняв? Цей був на чотирьох, той був на трьох. Після, навіть не скажу точно коли. Тобто вони піднялись вище, я нижні корпуса з них зняв. Ця сильніша, має гарну силу, та слабша, але тим не менше перезимував. Я вам скажу, в таких вуликах він малоформатний. Получається, вони піднімаються так доверху, зимують навіть краще, ніж на українську рамку.
Вони ти собі ставиш наверх і піднімаються. Там вони, коли я знімав нижнього, то сиділи практично втрьох. Ну, вже весною побачу, як вони будуть. А тут такий стан. Видно, немає ні слідів калу, нічого. Що є дуже добре. Така перша радість. Ну, вони тут на сонці прогріваються, в принципі, вітер. Ну, вже облітаються. Мед в них є достатньо. Вони саме недавно піднялись на оці верхні, вони сидять на меду. Та й, в принципі, в мене ще є медові. Весною, коли вже нормальне тепло прийде, ми їх оглянемо, скоротимо, якщо треба, в два. Тут в них сітка дно, сітку закриємо. І так буде. Краса. Не може не радувати. Вулики проварені ось ці повністю. Ну, на рахунок того, чи холодні вони, можливо, і холодні. Але класно, вони не розбухають, їх не розриває ні з боків, ніде, тобто класно. Зараз ще, може, підійду, якісь сімейки, де літають гарно, включусь. Таке відео, воно, можливо, і нікому не цікаве, але на пам'ять я собі зніму. Так в мене тут стояли відставлені вулики. Просто стояли, їх попідпирав на піддони. Літом були якісь руї, їх сюди позакидав, також літають. Ну, це зі сторони сонця. Тут ніхто не літає. Як вони сидять, то не буду їх відкривати. Зараз ще піду, повинні на прицепі, думаю, літати. Тут ніхто не літає. До речі, з цими задвижками мені сподобалось зимувати. Волога є, але мінімальна. Не дуже піддуває, я думаю, і корму менше з'їдають. Що тут теж не літають. От літають ті, що й літали раніше, тобто де сонце попадає. Видно, синій вулик аж гарячий він. Така ситуація. Знімаю навіть більше. Сьогодні яке 26, напевно. Да, 26. Так, <clears throat> для архіву. До речі, тут я здіскував осінь. Ще буду його передісковувати, щоб воно перепріло. І хотів би щось посіяти. Не в плані для бджіл, для бджіл, понятно, що щось посіяти, якийсь пилок буде. Естественно, нічого я тут не розраховую, бо я знаю, що з 20 сотих Нічого ти не візьмеш особо. Але мені треба, щоб воно тут, бо колись тут був клени, ліс, воно корчувалось, ями пооставалися. І так я хочу площу вирівняти і потім засіяти якоюсь або конюшинкою білою, або цим, ну, газонною травою. Тобто, щоб менше воно високе росло і легше було косити. Але перш за все треба посіяти якусь або фацелію. Не знаю, можливо, просто фацелію щось хочеться і не дуже хочеться. Можливо, щось друге. Можливо, хтось мав досвід, щось підкаже. А так видно, тут зовсім не літає, тут я і загороджувачі не забирав. Ну, внизу лежаки покажу. Так, тут вулики лежаки, які вони трохи порозсихались, вони і в льотки йдуть, куди тільки не йдуть. Деякі з них будуть і вибраковуватись, але літають. Вони тут знизу, виходить. Участок великий, можливо, так камера не передасть. Знизу тут я їх кожен рік хочу забрати і не можу. Весною вони добре, зараз тепло, вони облітувались. Якщо ті не літали ще ні разу, то ці вже літали раза два. Бо тут тепло, але літом тут жарою, скажу чесно, оглядаєш їх, можна померти від жари. Дуже сильно відчувається воно тут вниз, і сонце дуже припікає. Ну і в принципі і для бджіл не дуже тут комфортно. Тут навіть в мене стояли колись ряд з сіткою дном, то жара не дуже сильно воно допомагало. А лежаки так взагалі це вони просто висять. Що заглянути в якийсь вулик. Мене просили показати, як вони зимують, а що ж показувати, як там нема що показувати, в принципі. Тут я не знаю, можливо, вложив їм якусь. Та я не буду навіть відкривати вже. Стоять загороджувачі, треба повідкручувати, але вони через них пролазять, там воно на 10 дирочки йдуть. Так і в щелі лізуть везде. На рахунок вологи, теж видно, земля суха. Якщо підуть дощі, то буде добре. А якщо не підуть, то, звісно, трохи не дуже добре. Снігу мало, морози у нас були до 20 доходили. Теж вночі морози, а вдень на сонці плюс 10 було.
Вночі мінус 18, от такі перепади. І без снігу. Трошки було присипало, і то воно вже все розтало сонцем. Ну, така ситуація. В принципі, на цьому все. Там воно підійдемо, літають непогано. Ці всі рогаті, очеретяні, воно є якісь між цими рядами, всі будуть пересаджуватись в такі вулики, як ось ці, такі як в мене. Щоб були однакові. Ну, в принципі, я казав, що ті рогаті до Артема переїдуть поступово, правда, бо всі теж їх туди не зможу. Таке, кому потрібно, я думаю, що вже вони облітаються. Видно, миша якась. В принципі, на цьому все. Більше я хотів показати, що нуклеуси, ну, можна сказати, перезимували, вже вони облітались. Зрозуміло, що яка ще буде весна. Холодна, тепла, але в тих малоформатних вони, я думаю, там тепло будуть гарно зберігати. Мед є, вставляти є що. Єдине, що по сім'ях, то треба тепла. Коли воно буде, також передивлюватись, бо є, які під'їли меду. Меду то схватає, але його таким холодом я підставляти не збираюся. То треба, щоб більш-менш тепло, щоб вже заглянути, підставити. В будинку то хватає меду, бо ми гнізда не качали в минулому році. Та й така ситуація. Все, всім миру та добра. Закінчення зимівлі. Скоро вже пасічники включаться в роботу. Бо зараз всі по стрімах. Ну, в принципі, на цьому все. Пока.